Війна потребує неймовірних внесків. І війна потребує неймовірних внесків не лише з боку Російської Федерації. Через зміну специфіки ведення бойових дій, через те, що дедалі більш допоміжними на полі бою є м'ясні чи то піхотні штурми, активне застосування ворогом дронів, ми мусимо опрацьовувати нову концепцію оборонних споруд. Бо ті процеси надзвичайно важливі. І тут зараз Україна будує нову, більш серйозну лінію оборони. Вона тягнеться від Харкова і до селища Вільне Поле. Лінія оборони будується грамотно в тих місцях, де найбільш доречно розміщувати взводні опорні, ротні опорні пункти, будувати довготривалі вогневі точки. Це насправді дуже важливо. Ми маємо прикрий досвід, але тим не менш, лінія оборони генерала Армагеддона Суровікіна свого часу зупинила український контрнаступ. Тоді, влітку двадцять третього року, ми не спромоглись прочавити цю лінію оборони. Якщо нам вдасться створити такі ж самі інженерно-технічні споруди та фортифікації, то воно буде для нас допоміжним. І, в принципі, воно для нас вже допоміжне. Чому? Тому що створення тієї самої кіл-зони в поєднанні з ефективними інженерно-технічними спорудами, воно зараз робить свою справу. вісімдесят тисяч російського війська, яке б'ється в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, воно поступово перетворюється на той самий збільшений мартиролог російських втрат. Чому? Ефективні оборонні споруди, грамотне управління, достатня кількість ресурсів та резервів для реалізації цих завдань. Результат, як то кажуть, на полі бою.